Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Квіти, миру вам та добра, та краси у вашому житті, краси від квітів, які можна посадити біля будинку, можна посадити на підвіконні, вирощувати і посадити в теплиці, як ми це робимо, але не в саму теплицю, а ми вирощуємо в кашпо, в великих горшках саме ці квіти і висаджуємо їх вже восени. І в даному випадку в цьому році посадили другого жовтня. І сьогодні ще один горщик двадцять першого жовтня в Козерозі теж посадили анемони. Це такі на вигляд корінці, як ніби це вугілля, кусочки вугілля, дуже цікаві. І треба знати, як їх посадити, що для цього зробити. Ось ми сьогодні вам дамо відповідь. До речі, можна і продовжувати посадку, але це треба робити до зимівлі. Вони у нас на вулиці знаходяться, а перед морозами тоді ми заносимо вже в теплицю. Там, якщо сильні морози, то робимо таке укриття ще агроволокном, але вони вже не бояться взимку в теплиці, полікарбонат, тих холодів, тільки сильні холоди вже морози, то треба ще накривати вночі. А вдень сонечко піднімається і гріє, і наші квіти дуже гарно себе почувають і радують. Коли на дворі мороз або е, така слякоть, неприємна погода, заходиш в теплицю і кожна квіточка тобі посміхається і дарує ці приємні моменти позитиву. І радість, і щастя наповнюють нас своїми квітами, ці чудові анемони. Подивіться, що ми робимо і як ми це робимо. Будемо висаджувати отакі гарні горшики. І у нас вже підготовлений знизу буде отакий, таке дно укрите. Це у нас полістирол. Так. І беремо з саду землю і сюди додаємо тридцять процентів кокосового субстрату. Це дуже важливо для того, щоб корінці були в пухнастій землі. І гарнесенько все це перемішуємо. Земля повинна бути у нас тут, нічого не росло. Місце спеціальне там, де була органіка, листочки в минулому році, і заливалося все літо. І бачите, який пухкий, дуже гарний ґрунт.
Для цих квітів обов'язково треба зробити такий от гарний ґрунт, тому що у цьому ґрунті будуть корінці, корінці будуть тут живитися з цього ґрунту і потім будуть гарні квіточки. Тепер що ми робимо? Тепер ми беремо цей ґрунт готовий і будемо зараз засипати у горшок. От. Беремо горшок і засипаємо. Бачите, ґрунт вологий. Трошечки отак уплотняємо. Так. І тепер ще треба його зволожити для того, щоб земля трошечки була більш щільна. І цим же розчином ми, бачите, проходимо по горшку. У нас і полив зразу йде ґрунту, і ми якраз цей час забезпечуємо необхідними поживними речовинами наші рослинки, наші корінці. Ми насипали землю в горщик, а тепер замочимо водичкою із радіфармом, з підживленням для розвитку кореневої системи. Небагато, потрошечки, щоб не сильно витікало. І тепер можна ще зверху, треба зверху, отак засипати цим же ґрунтом, який ми приготували. Для чого це ми робимо? Для того, щоб була пухка оця основа, як матрасик пухенький буде. І тут ми зараз будемо викладати наші корінці, камінці анемони. Вони дуже важко в них дізнатися, де в них верх, де в них низ. Ну, ось тут зрозуміло, тут у нас корінець, а тут зверху буде йти листочок і потім буде квіткова гілячка йти. Ми її садимо по центру. Якщо ви не розумієте, де у вас верх, де низ, ось дивіться, тут теж зрозуміло, це корінець знизу, отут буде у нас йти листочки та гілячка. А в цього маленького взагалі нічого не зрозуміло, що тут де буде. Тому ми бочком таким, боком, не сплашмя, а боком кладемо. Якщо ми кладемо боком, то обов'язково, якщо тут корінь буде рослинка йти, якщо тут, або тут, або тут, вона обов'язково піде. Збоку тут точно немає.
Воно або е, так, е, така, <laughs> таке вугіллячко, що, бачите, воно або зверху, або знизу, це корінець. Ось тут зрозуміло, що це буде верх, це видно, я вже просто знаю. А це у нас низ. І це можна спокійно посадити правильно, отак, зразу вже. Не заглиблюємо дуже глибоко. Так, тут теж зрозуміло, це верхушка, це верх. Так, тут у нас, це у нас, а тут, бачите, теж видно, що тут була у нас квіткова гілячка, квітконос, і тут листочки. Ми теж оце, це садимо правильно. Тут теж видно, це я бачу і розумію, кладу. Якщо не бачите і не розумієте, то треба класти боком. Ось бачите, тут я знаю, що це тут буде у нас звідси йти рослинка. Оце у нас такий корінець. І для цього, що... А якщо ви не знаєте, то дивіться, якщо ви отак покладете боком, от як я зараз кладу, якщо боком, бачите? Так, то він обов'язково теж буде пустить, листочки підуть і буде рослина рости. Тут добре видно, що це у нас тут ось верх, а це низ. Кладемо його так, цю земельку. Теж видно, оце видно, що це верх, а знизу оце корінець. Кладемо тут. Тут видно, бачите, це таке от, немає, тут малесенькі волосиночки, а тут верхушка, тут видно, що тут будуть листочки йти. В будь-якому випадку, коли не знаєте, то треба обов'язково боком, боком, отак. Якщо буде йти або звідси, або звідси, або звідси, обов'язково піде. Ось я от взагалі я знайшла, ось тут воно буде. Але якщо отак покладете, обов'язково будуть сходи. Рослинка буде рости. Ось у нас іще одна, теж боком, бочком. І ще одну. Тут видно, добре видно, бачите, що це верх, а це низ, корінець. Так, і тепер ми беремо і зверху присипаємо. Зверху повинно бути один сантиметр. Не слухайте нікого, що треба два-три сантиметри. А якщо буде сильно глибоко, зразу ж кажу, я вже так садила глибоко, десь сімдесят процентів пропаде, а тридцять процентів вийде. Ось таким чином, дивіться, ми посадили анемону. Оце вся посадка. І тепер, що саме головне зрозуміти, ми залишаємо на дворі. Сьогодні друге жовтня дві тисячі двадцять третього року, знак Телець, після спаленого шляху місяця. Гарний час для посадки вершків та корінців. Дуже гарно укоріняються квіти, і потім дуже гарні квіти, ви вже у нас бачили, скільки років ми вирощуємо і маємо взимку вже квіти.
Вони будуть у нас знаходитися до моменту, коли будуть перші морози. Коли перші морози будуть, вони тут і трошки прокльовуються, вже починають з'являтися листочки. Коли з'являються перші морози, ми тоді заносимо в теплицю. Якщо знову повертається тепло, винесли з теплиці на двір, щоб вони все-таки були і під сонечком. А вже коли холодно, в грудні місяці наші оці вази залишаються в теплиці. Далі ми поливаємо тільки взимку десь раз на місяць або два рази на місяць. Дивимося по землі, якщо пересихає, тоді ми підливаємо, поливаємо водичкою, і ці рослинки ростуть. Далі просто будуть якісь підживлення там необхідні, ми обов'язково їх проводимо. Але дуже гарно цей препарат Радіфарм, дуже гарно він коріння дає і дає дуже потім гарні квітки. А для того, щоб гарно квітли вже самі квітки, тоді ми даємо таке добриво калій та магній. Це для всіх квіток під корінь розводимо, і ці два елементи живлення дають дуже гарні квітки. Ось так, така посадка, ви просили розказати, ми розказали, показали, як ми це робимо. Ми сьогодні, другого жовтня, посадили анемони. Анемони, які нас будуть чарувати і наших глядачів, починаючи з кінця січня, лютий, березень і до кінця квітня.
Наше відео добігає кінця. Шановні підписники, глядачі!
Нагадуємо, що чекаємо від вас підписку на наш канал. Ставте вподобайки під відео та залишіть під ним ваш коментар. Щиро дякуємо від всього серця.
Обіцяємо, що ви будете приємно вражені нашими файними чарівними квітами.
Великою гарбузовою родиною та соковитими ягодами, фруктами. Бувайте здорові та на все добре!